Знімався скетч під Львовом, де два м***і мали сісти в бандеромобіль, і там історія. Де знайти м***ку форму у Львові? Проблема. Ми, хлопці маленькі, допомагаємо військовим, дзвонимо, і хлопці каже, номер нової пошти. Приходить пакунок, ми відкриваємо, а наш...
А там прям на людині, так?
Ні. Така коробка, і у нас Сережка, він з Хмельницька, ну трошечки такий.
З Хмельницького.
З Хмельницького, перепрошую. І він каже, він такий брезлівий чоловік, він каже, хлопці, я з мерця одівати не буду. Ми кажемо, Сергій, ну зупинись, ну ти ж не знаєш, як це сталося, звідки ця форма. Ми зараз... Алло, хлопці, а що це? Там протитанкова. Каже, ми вальнули танк, вони всі тікали, ми пішли, позбирали, вам прислали. Ми з Романом вдіваємо, ну то ж нема там М-ка, С-ка, що є, то прислали. Ну.
М-ка, тому що форма.
Так, <laughs> тому що вона...
Да. У них там М-ка, Зетка і Ветка.
І от ми одягаємо цю форму, ну, ублюдки вже, бо вона велика, знаєш. І ми ці шапки надіваємо, такі ублюдки, і чекаємо, поки хлопці, відеооператори налаштують майданчик, світло, добрий вечір. І...
Ви прям стоїте в формі посеред.
Посеред поля, ні, ліс, ми ж не є цей самоубійця.
А, добре.
Посеред поля ліс. Так.
Уроки географії ми пропустили.
І ми стоїмо, входимо в роль і думаємо, блін, то це ж 7:30 ранку, я навіть кави не пив, Роман Степанович, треба хоча б кави. Він каже, та пішли. І ми мимоволі забуваємо, що ми в цій формі. Сідаємо в його джіпа, виїжджаємо 300 метрів на трасу і під'їжджаємо до заправки. Під Львовом. А я такий, що ну, я як відчуваю, що має бути смішне, я не годен. Я зразу, знаєш, немножко потянув речитатив. Відкриваю двері у того джіпа і підходить такий сонний заправщик, знаєш. А я кажу, отець, плесни соляри! І ми, це ти розумієш, ми, Ромка, Ілля, що ти робиш? Я кажу, а ти що робиш? <laughs> Ти ж так само виглядає. І цей просто провожає нас таким поглядом. Знаєш. А ми заходимо всередину цієї заправочки, ну ранок нікого немає. Там теж така паняночка дивиться на нас.
Ви такі, їбать. Ви такі, їбать, унітаз.
І не виходжу з образу ні на секундочку, яка «Сеньоріта, американо, пожалуйста». І Рома збоку, рублями возьмете? А вона така, знаєш, ручка в неї тако тянеться щось. Може, в неї там тривожна кнопка, я не знаю. Там.
Або ствол.
Ми беремо це американо, знаєш, вона каже, боже, ви такі смішні.
І шмайсер так. Зараз.
І ми беремо це американо і бачимо біля джипа заправщик уже з колективом. У одного багор в руках, знаєш, з пожарного щитка, знаєш. А вона виходить, хлопці, то свої!